Вітаю, в ефірі програма «Час діяти» і я, Люба Самко. Як завжди, спілкуємось на актуальні теми і сьогодні маємо цікавого співрозмовника. Отже, гостем нашої студії є голова Львівської обласної партійної організації ВО «Батьківщина» Михайло Цимбалюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розпочати нашу розмову я би хотіла все-таки з нового бюджету. Які позитиви та негативи ви вбачаєте у ньому?
Ну, проект бюджету на 2017 рік є, на жаль, гірший, як попередній, і він не є соціально спрямованим.
Угу.
Декілька тільки цифр, наприклад, на пільги по субсидіях виділено 50, закладено в проект бюджету 53 мільярди. Це вдвічі більше, ніж в попередньому році. А на енергозбереження взагалі кошти передбачені в сумі 800 мільйонів, підкреслюю, 53 мільярди і 800 мільйонів, навіть не 1 мільярд, що дає підстави стверджувати, що це бюджет проїдання, навіть по цих декількох цифрах. Фахівці стверджують, що з тих 53 мільярдів потрібно було закласти хоча б 15-17 мільярдів саме на те, щоб громадяни могли утеплити свої помешкання, встановити лічильники обліку і тепла, газу, і інші речі, і так звані теплі кредити, які, до речі, весною цього року припинили своє існування, і тільки в кінці літа щось ця тема відновилася. Потрібно закладати було значно більше коштів. А тепер уряд оголосив про підвищення мінімальної зарплати до рівня 3200 гривень.
Як ви вважаєте, чому, власне, так було зроблено?
Ну, дай Боже, щоб так було. І зразу виникає питання у фахівців, а де ж брати ці кошти? Що у нас? Економічні показники зросли? Щось запрацювало? Ні. Потрібно в когось забрати, щоб додати 3200.
Угу.
До речі, ще невідомі механізми. І ми підозрюємо, що кількість родин, Уряд оголосив, 9 мільйонів родин будуть отримувати субсидії. Після підняття мінімального рівня зарплати кількість цих родин зменшиться, тому що вони будуть мати вже ту межу, яка дасть можливість їм сплачувати в повному обсязі комунальні платежі. А кошти знайдуть в кишенях тих, які заробляють гроші. Це малий і середній бізнес, які дають робочі місця, тому що збільшиться податок. Податок з фізичних осіб. Тобто в одних заберуть, а добавлять бюджетникам, одночасно забравши, я так підозрюю, від них право на ці субсидії. І, на жаль, уряд заклав в бюджеті оце саме субсидіювання, яке не стимулює людей дбати самим про економію тепла, електроенергії, економію газу, тому що це просто пряме проїдання. І гроші з бюджету підуть через ці пільги на субсидії знову до тих самих олігархів, які нині контролюють облгази, енергогенеруючі компанії, тому що це є, звичайно, всі люди знають, хто власники цих підприємств. Це прикро. Крім того, обділили дітей, родини, які отримали раніше кошти при народженні дітей. Тобто в бюджеті є дуже багато сумнівних речей. Обділили сільськогосподарську галузь. Бюджет не передбачає зміни оподаткування саме фермерські господарства, а пільги залишаються для великих агрохолдингів, які відправляють за кордон, підкреслюю, не готову продукцію, а сировину. Це зернові культури, зерно відправляють за кордон, і держава їм повертає пільги, тобто повертає податок на додану вартість, а малий фермер або колективні сільськогосподарські підприємства будуть знову змушені виживати, тому що в них пільгове оподаткування забрали. Оце є такі ризики. Крім того, на медичну галузь коштів додаткових не виділено. І ті суми, які будуть спрямовані в областя, змушені будуть керівники медичних підприємств скорочувати робочі місця, закривати лікарні. Я вже не кажу про профтехосвіту, яка покладена на межу виживання. Уряд тішить, що збільшиться кількість в місцевих бюджетах від децентралізації так званої, тобто об'єднання територіальних громад. Так, справді, навіть якщо брати місто Львів, то в цьому році бюджет розвитку значно збільшився, є кошти на благоустрій, ми це відчуваємо частково в місті Львові, але вже в проєкті на 2017 рік планується велика сума вилучення з бюджету, а уряд планує далі навантажувати територіальні громади, які змушені будуть утримувати школи, дошкільні заклади, медичні, не маючи коштів, що вони будуть робити? Будуть закривати. Оце є небезпека в цьому бюджеті. Ніхто не думає про пенсіонерів. Це проблема, тому що дефіцит пенсійного фонду зростає, а пенсія мінімальна не підвищується. І коли зараз планується з 1 січня нібито підвищити мінімальну зарплату, пенсіонери знову залишаються один на один зі своїми проблемами. А зараз очікується сезонне підняття цін на продукти харчування, тому що електроенергія продовжує зростати, ціни на неї зростають, і людина, яка виробляє продукцію, це керівники підприємств, вони будуть закладати ціну свої електрозатрати, тобто електроенергія, газ, і ми очікуємо, що ціни найближчим часом на сільськогосподарську продукцію, на продукти харчування зростуть.
Пане Михайло, якщо продовження теми грошей, власне, чому «Батьківщина» вимагає звільнення Гонтаревої?
Ну, ми всі, майже кожна родина відчула так зване реформування банківської сфери. Банки закриваються або ліквідовуються, уже це не стало новиною. Щомісячно ми чуємо, що якийсь банк закрився. І фонд гарантування вкладів дуже працює мляво, і люди, які надіялися на банківську сферу, а це, до речі, держава має гарантувати людям, що якщо вона дає ліцензію для здійснення банківської діяльності, то цей банк під контролем держави. Банки закриваються один за другим, люди не можуть отримати свої вклади. Припинено практично все кредитування сільського господарства, інших сфер. Ми згадаємо, що декілька років назад люди брали кредити на придбання житла, автомобілів, побутової техніки. А зараз нам уряд пропонує одне – взяти кредит на сплату комунальних платежів. Не можеш в січні, зафіксуй заборгованість і сплатиш ці кошти в липні, в серпні. Банківська система зруйнована.
І ми бачимо, що відбуваються непрості процеси, коли рефінансування деяких банків теж зникає. Тобто Національний банк виділяє рефінансування банку, а через декілька місяців ця установа закривається, припиняється її функціонування. І коли фахівці, які працюють в політичній партії «Батьківщина», це команда професіоналів, які мають досвід роботи, вони пропонують негайно підняти цю тему, запросити голову Національного банку в Верховну Раду, яка би відзвітувала громадськості, Верховній Раді, а ми не повинні забувати, що в Україні це парламентсько-президентська форма управління. Чому так відбувається і що нам чекати далі? Ми вже звикли, що 25 гривень за 1 долар – це нормально. А забули, що ще декілька років назад було 8. Люди обідніли в 3 рази. Чому долар зростає, а нас тішить, слава Богу, дякуйте Богу, що не 40. А чому, питаємося, не 10, як нам обіцяли? І на ці питання Гонтарева не дає відповіді. Ми бачили, як деякі народні депутати заявляють про конкретні факти зловживання керівництвом Національного банку. І я вважаю, що коли такі заяви звучать з трибуни парламенту, саме Національний банк в обличчі керівника, пані Гонтарі, повинен дати відповіді на всі запитання. І я переконаний, якщо вона переконає про зворотнє, тоді можна буде зняти ці всі проблеми. Поки що вони існують.
Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, яка ситуація сьогодні довкола тарифної справи Юлії Тимошенко проти уряду?
Якщо брати сугубо юридичний бік цієї проблеми, то закон на стороні позивача. Тобто політична сила «Батьківщина» і не тільки вона, ви знаєте, що і Радикальна партія в особі її лідера звернулася з аналогічним позовом до суду, є ряд громадських організацій, які відстоюють цю саму позицію. Уряд перевищив свої повноваження, коли підвищив ціну до 6800 гривень. І політична партія «Батьківщина», юристи вимагають, перше, пояснити економічну складову такої ціни, і друге, пояснити, чому уряд призначив таку верхню межу? З чого вона виходить? Таке враження, що це ціна не економічна, а політична. І уряд не мав права встановлювати ціну. Називаючи, що це ринкова, тоді назвіть ринок. Який є ринок газу в Україні? Його не існує. Тому що Нафтогаз продає цей газ, який, до речі, добутий з надр України, що є багатством всього народу. Державне підприємство «Укргазвидобування» в середньому в рік приблизно 15-16 мільярдів газу поставляє в Нафтогаз. Цього палива вистачає за всіма підрахунками для того, щоб населення, теплокомуненерго, яке обігріває наші домівки, могло надавати цю послугу. І за розрахунками фахівців потрібно максимум 3400 гривень за тисячу кубів, щоб вартували сьогодні газ. 3400 і 6800 з копійками, звичайно, є дуже велика різниця. Питається, де вона дівається, ця різниця. Через те саме такі претензії поставлено через суд до Кабінету міністрів і Національної комісії, яка встановлює ціни на тарифи. А там не тільки газ, там і електроенергія, яка зростає, і дехто з урядовців пояснює, ну ми змушені піднімати ціни, бо всі перейдуть на електричні котельні. Це неправильне пояснення, це саме популістичне пояснення. Друге, що уряд не може пояснити складову економічних затрат при встановленні таких цін, і через те суд відкладається. І судді шукають різні причини. Як на мене, вони просто не можуть прийняти рішення незаконне, а законне чомусь бояться, знаючи долю тих суддів, які в минулому приймали завідомо неправомірні рішення.
Пане Михайло, я вам вдячна за таку вичерпну відповідь, але все-таки з вами би хотіла поспілкуватися про те, що також дуже хвилює всіх українців, це доля наших хлопців, які є політв'язнями у Росії. Як ви вважаєте, як ми всі повинні діяти, як повинна діяти влада, міжнародне співтовариство, наші дипломати? Що далі?
Я хочу сказати, це болюча тема для не сотні, а тисяч родин українців. В мене особисто теж є трагедія, коли близька до нашої родини людина знаходиться вже більше року в полоні. І я, спілкуючись з родичем цього хлопця, вже перейнявся особисто біллю трагедії цієї родини. Коли мова йде про сотні це так за офіційними підрахунками, а за неофіційними і тисяч тих, які утримуються на території так званих ДНР, ЛНР і в Росії, то влада має не висловлювати стурбованість, не розглядати черговий раз на мінських якихось перемовинах і невідомо з ким, а робити конкретні кроки, щоб звільнити. Бо це жахливо, коли на території України знаходяться заручники, і влада не може їх звільнити, і в рік, останній рік, ми ж пам'ятаємо, один чи два звільнили цих заручників. Через те потрібно не чекати, але жорстко вимагати звільнення цих заручників. Велика частина з них в страшному моральному стані перебувають там. Родини вже не знають, куди позиватися і в кого волати про підтримку. Через те тут завдання і цілого суспільства вимагати від влади негайних конкретних дій, покрокових, що перше, друге, третє, і потрібно боротися за кожного українця, за кожну людину, яка, захищаючи свою державу, стала заручником. Це проблема не однієї родини, це проблема держави України. І дипломати, які мовчать і теж шукають такий привід загальних фраз, і влада, президент, уряд, і ті, які сьогодні покликані відстоювати. І, на жаль, ми не чуємо в цьому плані навіть і Міністерство оборони, підлеглі яких потрапили в полон.
Пане Михайле, ви, власне, щойно повернулися зі Сходу. З якою метою побували там, де зараз війна?
Ми часто їздимо туди і не завжди про це відомо, бо ми вважаємо, що кожен небайдужий громадянин нашої держави повинен робити свою скромну справу в тому, щоб ті люди, які там служать, які захищають східні рубежі нашої держави, відчували чуть-чуть підтримку тієї частини України, де ми, слава Богу, живемо під мирним небом. Ми відвідали також місто Попасну, де зустрілися з керівництвом цього міста, відвідали наших хлопців на передовій і, до речі, не робили різниці, звідки вони родом, чи з Львівщини, були там і з сусідніх областей хлопці, які служать на передовій. Враження непросте. І, знаєте, коли з ними спілкуєшся, не дивишся, що вони і надалі відчувають потребу в підтримці і для запасних частин, для техніки, і продуктів харчування, їх, до речі, там не може бути вдосталь, і інші речі, але найбільше вони жаліються на те, що їх знищує окопна війна. Тоді, коли по них стріляють, А вони не мають права захищатися. Оце є таке враження негативне. Позитивне те, що дух української армії зростає, що забезпечення, і це варто віддати належне і владі, і Міністерству оборони, і в тому числі і Кабінету міністрів, що стає краще озброєння, техніка стає сучасна, в тому числі і українського виробництва, і що з кожним разом ти повертаєшся звідти з впевненістю, що є армія, сильна армія в українській державі, і є сильні духом хлопці, які здатні захищати свою державу. Оце є великий позитив.
Пане Михайло, я вам дуже дякую за відверту розмову, а глядачам нагадаю, що в ефірі була програма «Час діяти» і я, Люба Самко. Зустрінемось.